Імперії можуть красти території, але найнебезпечніше, коли вони крадуть історію. Москва століттями присвоювала собі все – наших героїв, нашу культуру, навіть саме слово «Русь». Але правда не вмирає. У нашій історії був лише один справжній король Русі. Не московський, не польський, не угорський – український. Його звали Данило Романович. Він був нащадком Володимира Мономаха, князем Галицько-Волинської землі, і тим, хто об'єднав розірвану Русь у найтемніший час. Це історія не просто про минуле. Це історія про те, як українці вже тоді боролися за свою державність, незалежність і честь. Тому сьогодні ми згадаємо, хто насправді був королем Русі і чому Москва століттями намагалася стерти його ім'я. Після смерті Володимира Мономаха Київська Русь почала тріщати по швах. Єдина держава, яку він будував усе життя, розпалася на десятки князівств, де кожен правитель вважав себе спадкоємцем престолу. Київ уже не був серцем, він став лише символом, за який билися. А справжнє життя, сила і майбутнє Русі перемістилися на захід, у Волинь, у Галичину. Саме там, на землях сучасної Західної України, збереглася культура, військо і дух справжнього українського лицарства. У тисяча двісті першому році у місті Володимир-Волинський народився хлопець, якому судилося стати королем. Його батько, князь Роман Мстиславич, був одним із наймогутніших правителів того часу. Його називали самодержцем усієї Русі, бо він уперше після Мономаха об'єднав більшість українських земель. Але коли Роман загинув у бою під Завихостом, його син Данило був ще дитиною. Країну роздерли бояри, сусідні князі і чужі держави. Волинь палала від міжусобиць, а Галичину шматували поляки, угорці і власні зрадники. Малий Данило опинився в центрі бурі, але вже тоді показав характер справжнього воїна. Замість того, щоб втекти чи скоритися, він почав боротися.
Ви дивитесь канал «Очима воїна». Тут історія оживає не з підручників, а з правди. Підпишіться, щоб бачити те, що інші воліли б забути.
Крок за кроком, місто за містом, він повертав втрачені землі. Вихований у вигнанні, Данило розумів ціну сили і дипломатії. Він укладав союзи, домовлявся навіть із ворогами, але ніколи не продавав Русь. Бо для нього Русь – це не просто земля, це дім, народ, мова.
пам'ять. Саме в цей час почалося те, що історики називають Галицько-Волинським відродженням. Коли Київ був спустошений, а Москва ще навіть не існувала, наші князі відбудовували міста, укріплювали замки і творили державу, яку Європа визнавала рівною собі. І тоді вперше в історії у Європі пролунало нове слово – «Рекс Русіє» – «Король Русі». Це був титул, який належав не московському цареві, не польському королю, а українському володарю Данилові Галицькому. Король Русі Данило – відродження держави. Минали роки. Данило змужнів і з кожною перемогою все ближче підходив до своєї мети – відновити силу Русі. Його князівство тепер простягалося від Карпат до Дніпра. У його руках Львів, Холм, Володимир, Галич. Це був новий центр нашої держави – сильний, заможний і європейський. Данило не просто воював, він будував. Він укріплював міста кам'яними мурами, засновував ремісничі цехи, запрошував до Русі європейських майстрів і навіть будував храми у романському стилі. Це був правитель, який розумів – майбутнє не лише в мечі, а й у розумі. Але над Європою вже нависла тінь. Зі сходу сунула страшна сила – монголо-татарська орда. Вона спалила Київ, вирізала Чернігів, знищила Переяслав. Русь упала на коліна. Лише одна земля залишилася вільною – Галицько-Волинське князівство Данила. І саме воно стало останнім бастіоном української державності. Данило не зламався. Коли більшість князів присягала
Ханові, він шукав союзів у Європі. І тут у його житті з'являється фігура, яка змінить усе. Папа Римський Інокентій четвертий. Інокентій бачив у Данилові союзника. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році, після років переговорів, він прислав до Холма своїх послів із королівською короною. Того дня Данило став першим і єдиним королем Русі. У літописах записано: «І поклав папський легат на його голову вінець, і нарік його королем Русі, і вельми возвеличив його». Це не був просто жест. Європа визнала – Русь – це незалежна держава. Визнала, що наш народ має свого монарха, свою землю і свій шлях, не московський, а український.
Але Москва цього не могла прийняти, бо тоді вона ще навіть не була царством. У той час, коли Данило будував кам'яні міста, на місці Москви стояло лише кілька дерев'яних хатин. Та згодом московські літописці почали красти, слово за словом, легенду за легендою, історію Русі. Вони називали себе спадкоємцями Києва, а Данила і Галицьку землю – окраїною. Але правда проста. Спадкоємцем Русі був не той, хто вкрав ім'я, а той, хто зберіг державу. І цим спадкоємцем був Данило Галицький. Його влада сягала Чорного моря, його союзники – Польща, Угорщина, Чехія. Але коли Європа зрадила свої обіцянки, Данило залишився сам. Він зібрав військо і став першим правителем Русі, який відкрито кинув виклик Орді. У тисяча двісті п'ятдесят четвертому році він розбив татар під Ярославом. Це була не просто битва, це був виклик усьому рабству, усьому страху, що паралізував князів Сходу. І цей виклик пролунала з Галичини, з українського серця Русі. Данило був не просто князем, він був державником, який бачив далі за власний трон.
Він розумів, що Русь може вижити лише тоді, коли збереже єдність. Його слова звучать пророче й сьогодні. «Не спіть, браття, бо коли заснете, ворог забере не лише землю, а й пам'ять». І справді, після смерті Данила пам'ять про нього намагалися стерти, але не змогли, бо його справа жила. У наших містах, у нашій мові, у нашому праві називати себе русинами, тобто українцями. Коли Русь вкрали, правда про спадкоємців. Після смерті Данила Галицького Русь знову опинилася на роздоріжжі. Його сини Лев, Мстислав, Шварно намагалися втримати державу, але світ уже змінювався. Європа оговтувалася після навали Орди, а Москва лише починала своє сходження. Та поки Москва ще вчилася писати власне ім'я, у Львові вже карбували монети з написом «Регнум Русіє» – Королівство Русі. І це не фантазія, це історичний факт. Європейські хроністи тринадцятого-чотирнадцятого століть називали Данила і його спадкоємців саме так – королі Русі, володарі русинів.
Але в цей самий час у болотах Північного Сходу піднімається інше князівство – Московське. Спочатку воно було лише васалом Орди. Його князі не боролися, вони служили. Вони збирали данину для хана, зраджували своїх братів і за це отримували владу. Саме так народилася Москва, не зі слави, а зі зради. І коли вона зміцніла, вона почала найстрашніше – красти історію. Московські літописці писали «Ми спадкоємці Київської Русі». Але вони ніколи не були частиною Києва. Вони не знали його культури, не говорили його мовою, не мали його князівської династії. У той час, коли Данило вже був королем, перший московський князь Іван Калита лише починав свою службу в Орді. Його титул – не цар, не король, а старший збирач податків. І саме цей збирач став основою майбутньої імперії.
А потім прийшов час міфів. Москва почала називати себе Третім Римом. Вона вигадала, що нібито отримала шапку Мономаха, символ влади київських князів. Але правда в тому, що ця шапка була зроблена в Орді і ніколи не належала Володимиру Мономаху. Це був просто подарунок хана. Проте саме на цьому міфі Москва побудувала свою святу місію, нібито збирати руські землі, насправді знищувати їх. У той час, коли Москва підкорювала сусідів, у Галичині ще жила ідея Русі – вільної, сильної, європейської. Львів розвивався, ремісники і купці торгували з Краковом і Прагою, руська мова звучала в грамотах і договорах. Русь не зникла, вона просто змінила форму, вона перейшла у культуру, у церкви, у літописи, у пам'ять. І навіть коли прийшли литовці, а потім поляки, вони називали ці землі Рутенія, Русь. Тому коли сьогодні хтось каже, що Київська Русь – спільна історія, пам'ятай, наша Русь жила в Галичині, а їхня народилася в Орді. Історія не прощає брехні, бо навіть через століття залишаються камені, залишаються грамоти і залишається правда. Правда про наших королів, про нашу Русь, про державу, яку ми втратили, але яку сьогодні відроджуємо знову. Після смерті Данила Галицького його справа не зникла. Його син Лев переніс столицю до Львова, міста, яке назвав на його честь. Львів став не просто фортецею, а символом Русі, що стоїть. Тут карбували монети, тут писали грамоти, сюди приходили купці з усієї Європи. Львів говорив не по-московськи, а по-руськи, по-українськи. І це була та сама Русь, спадкоємиця Києва, продовження держави Мономаха, живе серце українського середньовіччя.
Та історія не буває милосердною. Орда не пробачала непокори. Через кілька десятиліть після смерті Данила галицько-волинські землі опинилися між трьох вогнів – татар, Польщі та Угорщини. Держава втратила незалежність. Але не втратила дух. Русь не зникла, вона перейшла в людей. У наших піснях, у наших літописах, у каменях Софії, у храмах Володимира і Холма. У кожному слові «Україна», яке тоді вперше почало звучати як назва землі, а не просто окраїни. Так народилася нова ідентичність – Українська Русь. Але Москва не зупинилася. Вона продовжувала красти. Коли Київ і Львів уже були українськими серцями, Москва взяла ім'я Руське царство, а потім Російська імперія. Вона крала не лише історію, вона крала самоідентичність. Вона назвала себе старшим братом, хоча насправді була лише вчорашнім рабом Орди. І ця брехня тягнеться досі. Бо коли вони говорять «Русь – це Росія», вони намагаються забрати у нас право бути собою. Але історію не перепишеш до кінця. У Європі й досі лежать документи, на яких чорним по білому написано «Рекс Русі» – «Король Русі». І під цим титулом стоїть не московське ім'я, а українське – Данило з Галичини. Бо справжня Русь – це не імперія, це народ, який виборює свободу, народ, який несе хрест і меч, але не схиляє голову перед загарбником. Це ми, українці, сини і доньки королів Русі. Коли Данило приймав корону від папи, він сказав: «Не для слави беру цей вінець, а для миру і честі Русі». І через вісім століть ці слова звучать знову на українській землі, у наших містах, серед людей, які знову воюють за свою державу. Бо спадкоємці Русі – це не ті, хто сидять на троні, а ті, хто стоять за правду. І поки ми пам'ятаємо Данила, поки ми говоримо нашою мовою, поки ми боремось, Русь жива. І вона має ім'я – Україна. Якщо ти українець, пам'ятай, що твоє коріння не починається з Москви. Воно росте з Києва, з Галича, з Володимира. Це твоя історія. І її час повернути. Підпишись на канал, щоб
не дати ворогу вкрасти нашу пам'ять.
Очима воїна. Історія, яку не перепишеш.
Історія – це не минуле. Це дзеркало, у якому ми бачимо себе. І якщо колись вони мріяли про Україну, то сьогодні ми живемо в їхній мрії. Ми – продовження їхнього шляху. Ми – доказ, що вони не помилилися. Це не просто кінець історії, це її продовження. І, можливо, саме зараз наступні покоління дивитимуться на нас і казатимуть: ось вони, ті, хто втримав Україну. Якщо це відео було для тебе важливим, не забудь підтримати канал «Очима воїна». Твоя підписка, лайк і коментар допомагають просувати український контент і давати голос нашим героям та історії. А якщо ти хочеш долучитися до створення нових документальних фільмів, підтримай нас на Patreon. Разом ми збережемо правду. Разом ми сила. З тобою був канал «Очима воїна». Побачимось у наступному відео.